Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про те, як виховувати дітей і, зокрема, як розвивати інтелект дитини, ну і як створити для дітей безпечне середовище, як вирішувати конфлікти з дітьми. І поговоримо з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. Саме про виховання дітей і піде мова найближчі 20 хвилин. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Як створити безпечне і затишне середовище для дітей? Ось таке загальне питання, скажімо, але більше конкретики хотілося б почути, як це можна зробити.
Ну, середовище ми можемо створити тоді, коли всередині нас адекватне середовище, і ми його транслюємо назовні. Ось, тому, ну, найперше, це коли у людини є, що таке осознаність, це коли я осознаю реальність. А реальність заключається в тому, що діти — це не є ну, нашими предметами якимось. Тобто це те, що нам взагалі не належить.
Це особистість.
Так, це велика честь мати можливість виховувати дитину. От звідси починається то середовище, яке ми можемо з цього зрозуміння, от саме такої ситуації, з таким розумінням саме ми можемо почати створювати адекватне середовище для виховання дитини. Якщо взяти, наприклад, воспитання слово, да, то це восполнить питання.
Угу. Тобто ми просто дивимося на дитину як на особистість, а не на, скажімо, власну річ.
Так. Ну, зазвичай, розумієте, як, коли люди ж не готовляться сім'ї там до виховання дітей, тобто люди готовляться до того, щоб керувати автомобілем, наприклад, но не готовляться до того, щоб керувати сім'єю, керувати дітьми, наприклад.
Хоча це набагато складніше.
Ну так, це складніше раз, і я б сказав, важливіше два. То, що якщо ви не вчилися керувати автомобілем, сіли і десь гепнули автомобіль, то, ну, така собі історія, це можна поремонтувати. А якщо ви гепнули психіку дитини, то потім вона розплачується все життя. І ми розплачуємося все життя за те, що безвідповідально відносились до цього батьки. Тому це велике чудо, велика честь виховувати дитину, то що Господь довірив тобі таке ніжне, кайфове створіння. Зазвичай буває так, що перша дитина народжується в сім'ї, вона така, знаєте, як домашній звірок. Тобто головне вчасно там покормити, погодувати, так, да, погодувати, вчасно <laughs> передягти, щоб жопа мокра не була, і все.
Погодувати.
І цього достатньо. На самом ділі Тільки якщо ти розумієш, яке це величезне чудо, яка це величезна, величезна відповідальність мати можливість тимчасово займатися дитиною, тому що ну, наша задача передав знання і все, 18 років, пенька під зад і все. Знаєте, коли розуміння приходить тоді, що дитина виросла, коли її з хати відправили. От, у мене, наприклад, старший син, він пішов на квартиру в 18 років спеціально, щоб не жити вдома. Він був, ну, грубо говоря, ізгнан <laughs> для того, щоб вчився самостійності.
Ну, а як взагалі він, ну, зміг так самостійно до життя прилаштуватися?
Ну так, до цього готуюсь.
Проблем не було?
Ну так, немає проблем. Дивіться, наприклад, якщо у вас доросла дитина і їй є 18 років, по-перше, до цього готовляться, тобто заздалегідь. Тобто з 18 років ти будеш жити окремо. Тобто, щоб дитина розуміла, що тобі для цього треба. Там, тобі треба для цього вміти поприбирати, тобі для цього треба буде вміти приготувати їжу сам собі, тобі для цього треба буде вміти заробляти гроші. І до цього заздалегідь готовиться. Тобто ці розмови починаються адекватно десь, я думаю, з років 10. Тобто я, наприклад, старшим своїм розмовляв, що тобі подобається, де можна в яких професіях реалізувати то, що тобі подобається. Тобто йому подобалось малювати. Він малював якісь там такі малюночки, каракульки. Ось. Я побачив, що йому подобається ці каракульки малювати, і почав просто ну, підхвалювати його, там десь по емоційні поглажування робити, казати: о, прикольно, у тебе виходить, а можеш мені показати, а покажи мені. Тобто я почав цікавитись, зацікавлювати його. Ось. Таким чином, це якраз та атмосфера, в якій розвивається це. Потім ми почали говорити: о, слухай, а де можна примінити це малювання? На сьогоднішній день він веб-дизайнер.
Угу. А які методи, на вашу думку, потрібно використовувати для навчання дітей соціальних навичок і поведінки, якщо ми вже заговорили про соціальні навички? Тобто ти маєш прибирати, ну, скажімо, ти маєш вміти те, те, те.
Я використовую систему мотивації, рекомендую клієнтам, наприклад, своїм, як би це дивно не звучало для декого з них, але це мотивація грошима. Мотивація грошима, вона більш така зрозуміла. Чому? Тому що ну, у нас є три речі основних і базових, яким нам треба навчитися самим і навчити дітей. Це перше, відносини, як строїти.
Як ефективним бути в рамках сім'ї і як заробляти гроші. Тому що чи малий я, чи дорослий, чи старий, все одно всім потрібні гроші. Ось. І як би ми не хотіли це, знаєте, жадність, вона порождає бідність. Нерозуміння грошей, таке абстрагування від грошей, воно також породжує бідність. Ось.
Тобто це неправильно, хоча іноді говорять, що гроші – це не основне в житті.
Тому, ну, дивіться, гроші не основне в житті, але, розумієте, це все одно, що сказати там, права нога не основна в моєму організмі. Ну так, це правда, права нога не основна, але без неї я інвалід.
Але без неї не зможеш ходити.
<laughs> Ну, ось і все.
Я зрозуміла. А як, якщо говорити про інтелект, як розвивати інтелект дітей, дитини, що тут можна порадити? Ну, окрім, звісно, розвиваючих ігор, які спілкування.
Цікавість. Цікавість і атмосфера. Дивіться, в атмосфері провини не розвивається суб'єкт. Неможливо розвиватися. То якщо є контроль, то суб'єкт не буде, особистість не буде розвиватися. Тому якщо ви створюєте атмосферу, то там не повинно бути контролю. Раз. Тоді, тому що, дивіться, контроль, якщо ви берете на себе контроль, то росте безвідповідальна особистість. Якщо мама бере на себе відповідальність за уроки, а як? Вона контролює їх, то тоді дитина автоматично не бере на себе відповідальність за уроки. Чому? Ну, тому що мама їх на себе взяла.
Тобто це не позитивно, скажімо, коли ну, батьки починають робити уроки. Тобто це треба розуміти, що все-таки це буде...
Так, це деструктивна штука, це то, що не дає можливість дитині стати самостійною. Там же баланс відповідальності і власті.
Угу.
Ось. Він повинен бути, ну, чим більше дитина хоче власті над своїм життям, тим більше повинна проявити відповідальність. Ось. І це відбувається тільки за рахунок, розумієте, немає терпіння в батьків. От просто немає терпіння, немає сталого емоційного здоров'я для того, щоб спокійно з дитиною працювати. Тому що моя ж відповідальність не в тому, щоб зробити якусь дію, а моя відповідальність в тому, щоб навчити дитину робити цю дію.
Угу.
Ось, і ну, у багатьох батьків просто немає емоційного здоров'я, терпіння для того, щоб вчити. Вони фокусуються більше на тому, щоб зробити цю дію, а не на саме не навчити.
А які ще поради саме можна дати стосовно розвитку інтелектуальних здібностей дітей? Тобто наскільки ось іноді бувають, люди записують своїх дітей в усі гуртки, які є.
Там, і щоб і англійська, там, і іноземна мова, і музика, і дитина просто не бачить, ну, і дитинства, і взагалі це важко. Це і дорослій людині було б важко, а що говорити про дитину? От які тут поради можна дати? Все-таки орієнтуватися на те, що дитині подобається. Якщо вона каже, що мені це не подобається, то я так думаю, що, можливо, і не треба змушувати дитину саме там на те, що їй не подобається.
Наприклад, як середня дочка прийшла до мене, якось вона займалася співами декілька років, ось, і потім вона почала протестувати. І ну, жінка бастувала там дуже сильно, що от як це ми 2 роки потратили, гроші заплатили, особливо ця тема, знаєте, гроші заплатили.
Гроші заплатили.
Ось. І суть в тому, що, ну, вона прийшла до мене, я їй просто кажу: ну, слухай, ну не хочеш — не ходи. А як так? Ну так от, ну не хочеш — не ходи. Розумієте, коли ви даєте таку можливість вибору, перше, що дитина стає спокійною. Тобто, коли немає давки, контролю з вашої сторони, її мозок може перестати сопротивлятися, боротися. Розумієте, тому що там же ж виникає така, ну, давай, шашки наголо і давай боротися, там мама з дитиною чи папа з дитиною. А ось. Тому перше, це дати таку атмосферу, в якій є вибір. Все, видихай. Бобер, видихай. Команда.
І тут, до речі, я згадала книгу, нещодавно я прочитала, як виховувала своїх дітей мати Ілона Маска. Ну, «Жінка, яка має план», вона називається ця книга. Мей Маск, це мати Ілона Маска. І там був такий фрагмент, коли вона сказала, чому її всі троє дітей, а їх у родині троє, Ілон старший, здається, і саме вона орієнтувалася на те, що дітям подобається.
Угу.
І у дітей абсолютно різні, скажімо, уподобання. Його молодший брат Ілона Маска, він кухар там відомий, ну, тобто зовсім в іншу стезю. Ілон Маск ми знаємо куди, а донька взагалі в дизайн, здається, пішла.
Угу.
Тобто вона просто написала в книзі, що я завжди орієнтувалася на те, що дітям подобається, і ніколи їх не змушувала те, що їм не подобається.
Так, це починається.
Тобто я розвиваю те, що їм подобається.
Так, ну це починається набагато раніше, тому що якщо ви не виховали це в більш ранньому дитинстві, то потім людина не може, дитина, їй дуже важко вибрати взагалі, що їй подобається, тому що в неї немає, ну, такої навички, в неї немає навіть розуміння, що це для мене можливо.
Але пробувати можна, тобто можна віддавати в різні гуртки, ну а там вже дивитися, подобається дитині чи ні.
Ну, дивіться, я б рекомендував би починати це з вибору одежі ще там, коли дитині пару років.
Тобто, що їй подобається.
Це важливо. Їсти ложкою, яка їй подобається, хай пробує, хай експериментує. Дитина прийшла в цей світ не для того, щоб бути під вашим контролем. Якщо це небезпечно для життя, то так, це рамка.
Але якщо це не небезпечно для життя, хай пробує. Хай пробує там борщ поїсти вілкою, хай пробує там не тою ложкою, хай пробує руками залізти, зрозуміти, а потім попробуй так, а от попробуй так, от попробуй так. Розумієте? Тож, коли ви даєте цей світ пробувати на ощуп, от, коли ви даєте експериментувати дитині, от, і це, знаєте, основне це мамі завдання «бобер видихай». Коли в калюжу лізе і дають ось попробувати. І дитина пробує, а мама коректує, не контролює, а коректує. І як тобі, наприклад, заліз там, намочив ноги, і як тобі? Холодно в ножки? Так, холодно. О, то може тоді краще не лізти, щоб не було холодно? Так. Розумієте, це вибір вже дитини. Йдете вибирати одежу, от вона хоче собі таку одежу. Ну вибери, ну купи її. От, а я потрачу гроші там на то, а воно не буде підходити. Хай вона спробує реалізувати себе, тобто в неї є. А чому тобі це подобається? Задайте питання. А ми ж, знаєте, спішимо, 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 ось, і так, і виходимо, виховуємо роботів, бо ти, ну так, ти краще знаєш, але твоя позиція не реалізувати своє я через дитину.
Що я краще знаю.
Твоя позиція навчити дитину обирати, навчити дитину пізнавати. Ось основна позиція, а не зробити оцю просто роботу.
Тобто просто допомагати по життю, скажімо, а не контролювати.
Так, так. І якщо дитина там в 2, 3, 4 роки вчиться вибирати собі там кросовки, сама собі вибирає, розумієте? Хай вони мамі не подобаються 300 разів. Ну, то спитай, які тобі більше подобаються, оці чи оці? Дитина вибирає ці, що мамі не подобаються. Все. Адекватна мама купляє те, що вибрала дитина, тому що вона поважає вибір. Неважливо, який той вибір. От, і неважливо, скільки воно коштує, якщо воно, ну, дорого вибере, ну, Бог з ним, десь можна там от зекономити. Але тут важливо, тоді дитина вчиться реалізовувати себе, вчиться розуміти себе. І коли вона підростає, то вона починає себе розуміти вже не на рівні там, які собі штани вибрати, а яку собі професію вибрати. А як ви цієї навички не давали своїй дитині, то вона потім і не розуміє, яку професію. І такого, знаєте, як то сліпе слоненя таке, куди там, в інститут, в який-небудь, а чого я туди пішов, а фіг його знає.
Батьки краще знають.
А вийшов звідти, куди пішов? На роботу, на яку, та яка перша попалася, де гроші. А потім 40 років все сидить таке чудо, от, недовольне життям, замучене. От, і чого я ходив на ту роботу бухгалтером 20 років, от, і чого я, і життя якось вже, і вроді закінчується. Розумієте, це все якраз от починається з того, що в дитинстві в дитині не давали навіть вибрати собі штани.
Тобто з кросовок, власне.
Так, все починається з тих дитячих кросовок.
А як вирішувати проблеми поведінки дітей, якщо є проблеми, скажімо, в поведінці? Ну, таких проблем може бути дуже багато, це навіть часу не вистачить, але, напевно, так, загальні поради.
Кризи. Є кризи, я рекомендую для тих, хто займається вихованням дітей і розуміє, що діти – це ваше безсмертя, по суті діла. Це те, що ви можете залишити після себе, бо ви прийшли сюди самі без трусів і підете з цього життя самі без трусів. Не треба забувати.
Оптимістично ви так.
Так, ну то так воно є. Ну це ж факт, розумієте, якщо ми ігноруємо реальність, а реальність заключається в тому, що я прийшов потуснячити в цей світ, і не для того, щоб забутися про то, думати, що я безсмертний і...
Ну, як кажуть, у труни кишені немає. Ну, приблизно, так.
Ну так, я прийшов в цей світ для чого? Щоб покайфувати і для того, щоб стати безсмертним через свою дитину, навчити її кайфувати від життя. Все. Ну, все остальне – це такі якісь примарні, дурні, ілюзорні штуки. Ну, come on. Ось, олігархи, наприклад, це якраз і є люди. Це, знаєте, є політики, є олігархи. Політики, які накрали грошей, вони їх також чомусь називають олігархами, але я вважаю, що вони до олігархату не мають ніякого відношення, тому що олігархи – це люди, які в них мислення поколіннями. Вони строять плани і бачення на покоління. І діти – це частина системи реалізації планів, які будуть реалізовуватися в поколіннях. І для цього виховуються. Це олігархат, а політики на них гонять постійно для чого? Бо самі крадуть гроші і на олігархів списують. А от, ну, тому,
Ну, наскільки я пам'ятаю, олігархи – це як зрощення політики і влади, зрощення грошей і влади. Ну, з підручника.
ну, для мене ні, наприклад.
<laughs> Тобто, ти маю на увазі так.
Так, да. Ну, можливо, тоді якимось другим. Багаті люди від слова Бог, корінь багата людина.
Які мають у владі саме, ну, свої інтереси, скажімо.
Ну, так, тоді давайте назвемо це не олігархи цих людей, а багаті люди, я б так назвав. Там корінь слова Бог. Тому що гроші можуть до кожної людини прийти, але не протязі життя втримати їх вдається тільки одиницям.
Тобто це такий особливий, скажімо, ну, талант вже. Тобто, ну, я так зрозуміла, що проблема саме поведінки дітей, дітям потрібно, як це правильно сказати, просто паралельно йти з дітьми і допомагати по життю.
Основний принцип, щоб було зрозуміліше і простіше, ти можеш все сам, а я тут, поряд, спокійний, турботливий дорослий, якому три зелених свистка, і я тобі допоможу, але за тебе робити не буду.
Тобто це така, скажімо, основна, ну, а які ще методи можна використовувати для сприяння розвитку фізичного здоров'я дітей? Ну, окрім того, що фізкультура
Приклад. Тільки приклад.
тільки своїм власним прикладом.
Тільки своїм власним прикладом. Так, діти не роблять те, що ви їм кажете. Ну, і ви, мабуть, якщо бачите, що людина щось трендить, говорить одне, а робить інше, ви її слухати не будете. Чого вас діти не слухають? По одній простій причині. Тому що ви самі не соответствуєте тому, що говорите.
Тобто діти, я так розумію, що орієнтуються саме на приклад. Якщо людина займається спортом, вони будуть займатися.
Так. Так. А це не тільки діти. Люба людина, вона орієнтується на приклад, а не на трендьош. Просто якщо це чужа людина, то ти просто не бачиш, вона трендить чи не трендить. А якщо ти з нею в одній хаті живеш, то ти дуже гарно бачиш, чи вона трендить.
Це така, скажімо, проста психологічна формула.
Ну так, тут нічого такого немає. Якщо, наприклад, мати каже, алкоголь пити не треба, а сама на Новий рік бере бокал і заливає в себе, то вона трендить просто.
А сама п'є?
А як можна поважати людину, яка трендить? Яка людина, яка мені бреше, як я її повинен слухати? Ну це було б неадекватно слухати людину, яка мені бреше.
Ну, в принципі, логічно. Якщо підсумувати ось нашу розмову, які поради ви могли б дати, ну, батькам, які нас слухають, які нас дивляться, стосовно виховання дітей? Загальні поради, які ми не обговорили, але хотілося б про них поговорити.
Ну, давайте, може бути, такий, можливо, такий ітог підведемо того, що да, основні такі принципи.
Угу.
Основний принцип – це ти можеш все сам. Я тут для того, щоб тобі допомагати, а не робити за тебе. А ось я завжди тебе підтримую. Дитина не належить батькам ніяким чином. Це великий дар, який доручили на якийсь недовгий проміжок часу, до 18 років. У мене, наприклад, з дітьми взагалі домовлені, що я вам даю рекомендації до 18 років. Після 18 років я закриваю свій писок і даю рекомендації тільки тоді, коли ви мене питаєте. У мене син, коли я забувся нечаянно, щось там ми розмовляли, я йому почав щось там рекомендувати. Такий: папа, мені вже 18. Я такий поняв, закрив рот і пішов звідси. Все.
Тобто, ну, такі, скажімо, тобто дитині просто потрібно допомагати, не дивитися на неї як на річ свою власну.
Особистість і, розумієте, зеркало дуже важливо. Дитина спочатку розуміє себе. Тобто, по-перше, проблема і в тому, що діти вірять нам безпрекословно. Якщо ми кажемо їй, що він придурок, то дитина вірить. Якщо навіть ми не кажемо, а ведемо себе так, що от почуття провини, розумієте, почуття провини – це я чувствую себе там ніким і звати мене ніяк. Проблема в тому, що дитина вірить в це. Навіть якщо ми не кажемо ці погані слова, але наше відношення таке знецінення.
Угу.
І із-за цього формується зеркало, із-за цього формується, як бачить себе дитина. Ось в чому. І це від нас залежить.
Я дуже вам дякую за розмову. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, 10:55 на годиннику, навіть 56 вже. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про виховання дітей з гостем нашої програми, це психолог Сергій Богданов. Саме ми говорили про те, як створити для дітей безпечне середовище, як розвивати їх інтелект і ще багато інших цікавих питань. Наш ефір ви можете подивитися на Ютубі, радіо «Місто над Бугом». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.